МАРІЯ вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, якщо ми уважно вивчатимемо сьогоднішнє слово, то побачимо дуже важливий духовний факт. Через розмову Ісуса з Мартою та Марією ми можемо глибоко роздумати над сьогоднішнім Євангелієм, побачити суть християнського співжиття у родині, в спільноті, у громаді. Попробуємо побачити фундамент церкви, на чим побудоване. Давайте звернемося до вірша 38-39. В той час увійшов Ісус в одне село, і яка жінка Марта на ім'я прийняла його в хату. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця ж, сівши у ногах Господа, слухала його слова. Дорогі мої, Ісус ішов до Єрусалиму. Дорогою до Єрусалиму Ісус зайшов додому Марти та Марії. З Євангелія від Івана ми можемо докладніше дізнатися про цю сім'ю. Ісус дуже часто заходив у гості до Марти та Марії. Він дуже любив їх. Коли їхній брат Лазар помер після тяжкої хвороби, Ісус прийшов і воскресив його. Марія і Марта були сиротами, але Ісус приймав їх як своїх дітей. Однак через те, як вони чинили, коли Ісус прийшов до їхнього дому, ми бачимо, що Марта і Марія мали зовсім різні характери. Одна займалася приготуванням великого частування, інша – уважним слуханням його слів. Коли Марта почула, що Ісус йде до них у гості, вона відразу зраділа і вирішила зробити таке велике частування. У 40-му вірші написано: Марта ж клопоталася, услуговуючи всіляко. Їй хотілося приготувати так багато для Ісуса і Його учнів, щоб ніхто не зміг відчути будь-якого недоліку. У цьому уривку ми бачимо, що Марта була дуже гостинною і добродушною господаркою. До того ж вона була напрочуд працьовитою. У той же час її сестра Марія сиділа біля ніг Ісуса і слухала Його слова. У неї була сестра на ім'я Марія, яка сіла у ніг Ісуса і слухала Його слова. 39-й вірш. Тут вираз «сидіти біля ніг» у грецькому тексті Євангелії значить просто сидіти. Вона дослівно означає сидіти, як сидить учень біля ніг свого вчителя, який слухає кожне його слово.
Тут на тлі Марти Марія, як клопочеться, можливо, виглядала не дуже працьовитою, швидше лінивою, оскільки вона залишила свої обов'язки служити гостям. Через вчинок Марії у будинку виник конфлікт. Давайте звернемося до віршів 40-41. Марта ж клопоталася, услуговуючи всіляко. Підійшла вона й каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла. Озвався до неї Господь і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. На початку Марта з радістю запросила Ісуса та його учнів і почала готувати велике частування. Але Ісус інакше прийняв її служіння. Ісус виявив її головну проблему однією фразою: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато що. Ісус використовував дієслова піклуватися, побиватися і клопотатися. Ти побиваєшся і клопочешся про багато що. Згадайте, що Ісус говорив про тернистий ґрунт серця. Терня турбот заглушує насіння Слова Божого в наших серцях. Терня турбот проросли в серці Марти. Через терни турбот і суєти Марта втратила радість і спокій і почала засуджувати свою сестру, скаржачись Ісусу. Часто ми опиняємося на місці Марти, турбуючись і клопотячись про багато справ. Для Божої роботи і для християнського спілкування дійсно необхідно виконувати різні справи. І без таких людей, як Марта, службовців і працьовитих, наше служіння та спілкування зіткнеться з багатьма різними проблемами та конфліктами. Тому, з одного боку, приклад працьовитої Марти дуже повчальний для нас, але є одне дуже важливе щось. Це одне є перебування у Слові Ісуса. Чому так важливо перебувати у Слові Ісуса? Ісус є справжня виноградна лоза, а ми Його гілки. Ісус так сказав своїм учням: «Будьте мені, а я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама собою, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете у мені. Я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, а я у ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете чинити нічого». Івана <clears throat> 15, 4, 5.
Як гілка, зрізана з дерева, не може сама рости і приносити плоди, так і ми без спілкування з Ісусом, без Його Слова не можемо жити і приносити добрі плоди. Давайте далі прочитаємо вірш 41-42. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Дорогі мої, Ісус любив Марту не менше, ніж Марію. Ісус хотів, щоб Марта не була такою, щоб вона ся не скаржила та не була обтяженою. Він хотів, щоб вона раділа і спілкувалася з Ісусом попри все. Також Ісус захистив Марію. Марія хотіла уважно слухати слова Ісуса, щоб зберегти їх в своєму серці. Вона виражала свою любов слухняністю словам. Ісус так сказав про це: Марія ж вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Ісус благословив вибір Марії і тим самим показав, чого Він хоче від нас насамперед. Ісус хоче, щоб перш за все ми обрали благу частину, яка не забереться від нас. Це вивчення Його Слова. Це та блага частина, яка ніколи не забереться у нас. Навпаки, вона постійно зростатиме у нас, приносячи плоди любові, віри, милості та надії. Тому Ісус хоче, щоб перш за все ми обрали добру частину слухати Його Слова, яка ніколи не відбереться від нас. Тоді невже людство більше вже так не має виходу, коли ми, послухавши такі слова Христа? Але послухаймо, Біблія чітко ясно говорить, що ми маємо вихід. Від Івана 3,16 сказано: бо Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог не залишив нас, а пожалів і полюбив таких грішних, як я. Тому Він послав свого єдинородного Сина Ісуса. Цей Божий Син Ісус помер на хресті та воскрес, щоб урятувати нас від гріха та смерті. Ми твердо віримо в цю істину і прийняли смерть і воскресіння Ісуса своєю смертю і воскресінням. Смерть на хресті і воскресіння Ісуса – це Євангелія для мене, для вас і для всього світу. Немає виходу, крім Євангелія Ісуса Христа. Тому апостол Павло знову і знову нагадує церквам Що таке Євангеліє? Нагадую вам, браття, Євангеліє, яке я благовістив вам, яке ви і прийняли, в якому й утвердилися, яким і рятуєтеся, якщо викладене утримуєте так, як я благовістив, якщо тільки не марно повірили. Бо я спочатку дав вам, що й сам прийняв, тобто, що Христос помер за наші гріхи за Писанням, і що Він був похований, і що воскрес третього дня згідно з Писанням. 1 Коринтян 15:1-4. Викупна історія людства через смерть і воскресіння Ісуса є євангельською роботою. Щоб правильно і здорово проповідувати Євангеліє на цій землі, Ісус збудував тут свою церкву. Тому важливо насамперед правильно і здорово проповідувати Слово Боже, тобто Євангеліє в церкві Ісуса та всьому світі. 66 книг Біблії були написані різними авторами та у різний час, але головна тема Біблії – викупна робота Бога через Ісуса Христа. Старий Завіт говорить про прийдешнього Месію Ісуса, Новий Завіт уже про самого Ісуса, який вже прийшов, і про откровення прийдешнього знову Ісуса. Тому віра, яка не знаходиться в Ісусі, не є християнською вірою. За 2000 років історії церкви Ісуса Христа істинна віра та істинна правдива церква ніколи не залишали Слова Бога та віри в Ісуса Христа. Як ми маємо жити в такий час? Як ми повинні мати правильне ставлення з Богом і церквою? Через сьогоднішнє Слово Ісуса ми знайдемо відповідь на це важливе питання. В 41 стишку другої половини 42 Ісус же сказав їй відповідь: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато одного потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Ось сердечно слухати і любити Слово Бога, як робила це Марія, і правильно і здорово проповідувати Слово Боже. Це найблагословенне, найкрасивіше християнське життя. Цар Давид так говорив про Слово Бога, як солодкі гортані моєї слова Твої, краще за мед устам моїм. Псалом 118, 103. Насправді, дорогі мої, ми часто не розуміємо, яку ми маємо благодать і милість слухати Слово Боже.
Нехай Бог розплющить наші духовні очі, щоб ми побачили добру частину, почали слухати слова Ісуса. Мимоволі ми знаходимося на місці Марти, а іноді на місці Марії. Нехай Бог допоможе нам навчитися у Марти дивовижній працьовитості, а у Марії її любові до спілкування з Ісусом та величезної спраги до Його Слова. Господь хоче, щоб кожен з нас приходив до Його ніг і слухав Його слова, і мав спілкування з Ним. Ось це також головна та й найважливіша справа для християнської громади та церкви. Давайте не забувати, що де є здорова і правильна проповідь Слова Бога, де є душі, які прагнуть слухати Слово Боже, там є справжня робота спасіння, робота зміни та робота пробудження. Повернімося до Євангелії, Євангелії Христа і Євангелії Воскресіння Ісуса Христа. Хоч ми не можемо робити багато, давайте твердо виберемо одне – бути прекрасними учнями Біблії і будемо ділитися Словом Божим, щоб ми всі стали царським священством і народом святим. Ми віримо, що тоді Господь дивним чином поблагословить кожного з нас, нашу сім'ю і наш народ фізично і матеріально. Також дозволить пробудження в наших життях і в нашому народі. А Ісус сказав їй у відповідь: Марто, Марто, ти піклуєшся і побиваєшся про багато, одного ж потрібно. Марія ж вибрала кращу частку, що не відніметься від неї.
Дорогі мої, сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам, подає такий до роздумів над двома уривками від святого Луки, які б, здавалося, не мають ніякого прямого відношення до Пресвятої Богородиці. Але саме ці уривки спрямовують нас до глибоких роздумів над вибором, який зробила Богородиця. У першому уривку згадується про двох жінок, яких звали Марта і Марія. Марта клопотала усякою послугою і при цьому нарікала на свою сестру Марію, яка сиділа у ногах Господа і слухала його слова. Ось ці дві жінки нам нагадують про інші дві жінки, які у свій час змінили хід історії цілого людства. Перша – це є Єва, котра стала першою жінкою людства, праматір'ю усіх живих, яка також клопоталася усякою послугою в Едемському саду, і яка постійно хотіла чогось більшого, яка саме спокусилася і спокусила до гріха свого чоловіка, яка не могла похвалитися слуханням Бога, а навпаки, яка через нестриманість свого язика допустилася певної неправди, яка ховалася від Бога і замість прохання про прощення виправдовувалася і шукала винних. Друга жінка – це та, яка стала першою жінкою Нового Завіту, новою Євою, пречиста Діва Марія. Ми не маємо багато опису про її трудолюбивість, зовнішню заклопотаність і многослівність. Натомість постійно підкреслюється її готовність слухати Бога і виконувати Його святу волю. Каже, усе це зберігала в своєму серці. А для Бога це важливо. Важливо, щоб була гармонійна єдність між тим, хто довіряє свою волю, і тою, яка вміло хоче її виконати. Саме тому ми відразу читаємо другий уривок, де Ісус звертає увагу, що блаженними стають не через тіло бути родителькою чи годувальницею, але через слухання Божого Слова і виконування Його. Тому не через діла ми входимо у спасіння, але через діла з вірою, яка народжується зі слухання. Бо якщо буде тільки холодне виконання, без вогню віри, то чи воно буде угодне Богові, який дивиться не на кількість зроблених діл, а на те, як саме ми це зробили. Бо старше покоління пам'ятає ті радянські часи. Так, можна сказати, там багато було добрих діл, але це все було без віри в Бога. Пресвята Богородиця не клопоталася про багато, а шукала те, що дійсно потрібно, тобто виконати Божу волю. Цього вона навчилася від батьків, які в міру обставин також мали різні спокуси, щоб турбуватися про різне, але смиренністю приймали все, що Бог їм давав, і не були посоромлені. Вони вибрали завжди кращу частку, яка не відніметься від них.
Цього вони, бо їм Бог давав, і вони не були посоромлені. Бог зглянувся на смирення. Згодом Бог зглянувся і на смирення їхньої дочки. Ми чули, як Господь сказав: Марія, сестра Марти, вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Пресвята Богородиця стала явним прикладом цих слів, бо її вибір став найкращим як для неї, так і для цілого людства. Сучасні, дорогі мої, християнські жінки також мають вибір, до кого уподібнитися. До Марти ділової, заклопотаної, такої гіперактивної, з претензіями до інших і доріканням, або ж Марії, тихої, уважної, смиренної, вірної і готової виконати волю Спасителя. Як важливо вибрати і взяти з собою те, що не відніметься ніколи, де б ти не був і які б обставини не потрапив. Сьогодні чуємо постійні заклики на захист жінки, і при цьому відчувається постійна напруга її небезпеки і у теперішньому суспільстві, яка вже є новітнім суспільством, в якому родились і вросли дівчата та жінки нового виховання. А заклики, що жінка в небезпеці, не перестають звучати чому? То якщо в сучасному суспільстві є такі небезпеки для жінки, то, можливо, слід задуматися, чи потрібно змінити цю новітню модель жінки, яка вела у кризу присутність жінки сім'ї, в професійній сфері діяльності та в іншому. Тепер є тенденція до творення однакового суспільства, де не буде чіткого розмежування між статтю та особливістю стосовно статі діяльністю. Така однаковість, що суперечить волі Бога у взаємодоповненні різних, до чого вона приведе, часом не у напряму знищення жінки. В історії людства багато залишилося видатних жінок, котрі через свої клопотання про багато, через бажання бути богинею в лапках, через свою галасливість і пошуки своєї надуманої справедливості досягнули слави і вплинули на переміни суспільства. Але скільки тих, котрі їх хочуть наслідувати? Приклад покірної і тихої Богородиці, котра виконувала Божу волю, став прикладом для багатьох жінок, які у святості життя зберегли міцні сім'ї, виховували святих дітей, стали духовними наставницями для внучат.
Їх є багато, і тому цей світ далі наповнюється чеснотами доброти і ніжності. А що буде, коли їх стане менше? Так, загроза знищення світу стане все яснішою, як це сталося із сім'ями, де агресивність дітей є явною, де жорстокість є щоденною, де небезпека і напруга стають звичайними. Бути у ногах Господа і слухати Його слова – це не марна трата часу, це початок добрих справ, які не пропадуть, не будуть марними і не будуть мати необхідності переробляти їх, бо були зроблені в поспіху. Слухати Боже Слово і його виконати – це не утиснення власної свободи і самореалізації, це вияв довіри до Небесного Отця, який краще від нас знає, що нам потрібно для правдивого щастя. Виконати Божу волю – це означає стати поруч Христа, поруч Марії, поруч багаточестивих святих, щоб наповнити цей світ світлістю Божої любові. Дорогі мої, зазвичай тлумачення сьогоднішнього Євангелія про Марію Марту зводиться до моралі про залишення земної суєти заради уваги до тієї єдиної істини, яка не відніметься від нас, як тільки ми вступимо на шлях споглядання. Цей сенс безпосередньо просвічує крізь текст, не залишаючи сумніву. І, скоріш за все, саме так і є. Але задумаємося ще й про інше. Якби не Марта, хто дав би Спасителю їсти? Гляньмо ще раз на цих двох сестер, щоб зрозуміти до кінця їхні образи. Згадаймо, що ще раз ми зустрінемося з ними на сторінках Євангелія від Івана, коли помирає їхній брат Лазар. Саме Марта тоді чується на силах подолати гори і вийти на зустріч Спасителю з глибокими словами визнання своєї і нашої віри, а Марія залишається плакати в будинку. Можливо, Марта, метушлива Марта, виявляється духовно сильнішою від своєї сестри, тому що її суєта не така вже й порожня. Як поєднати ці два сенси? Напевно, є різні типи людей.
Є люди заглиблені в споглядання, є люди, від яких за кілометр віє радістю буття, є занурені в себе, є екстраверти, усі ми різні дуже. Але якщо осередок наших думок і діянь – Христос, ми обираємо благу частку, яка вже не відніметься від нас. Якщо розглядати приклад Євангелія від Луки як зображення певних архетипних постав щодо християнської віри, то треба зазначити схематичність образу двох сестер, що залишається дещо стороннім стосунку до них, як до живих осіб. Натомість у цій схемі ми зможемо зустріти самих себе. Кожна людина живе паралельно в двох світах – внутрішньому і зовнішньому. Внутрішній світ – це світ, у якому ми перебуваємо самі з собою і з Богом, де ми молимося, в якому ми радіємо з неба і сонця, і де ми засмучуємося і плачемо про гріхи свої і чужі, де ми шукаємо шляхів, де ми формуємо себе, де ми приймаємо рішення, де ми самі такі, які ми чуємося справжніми. І є світ зовнішній, де мала частина з того, що існує у світі внутрішньому, реалізується, актуалізується, зодягається в матерію і стає нашим зв'язком з людьми і світом. Якщо молитви про благоустрій цих двох світів та про внутрішній світ треба звертатися до Марії, а у випадку зовнішнього треба було просити Марту. Не можна сказати, який світів важливіший, як можна порівнювати двох живих людей, яких любив Ісус, Марту і Марію. Не можна розставляти їм оцінки і говорити, ось ця поводилася правильно, а ця неправильно. Як це часто чуємо, що ось Марію ми повинні наслідувати, а Марту ні. Краще нікого в цій сцені не наслідувати, а слухати той духовний заклик, з яким звертається до тебе Господь, і творчо осмислювати, як ти можеш на нього відповісти. І якщо повернутися до споконвічного нашого тлумачення цієї притчі, як оповідання про внутрішній і зовнішній світи людини, то, можливо, найголовніше бачити любов, що є між Марією і Мартою, Лазарем і Ісусом. Можуть дорікнути, що Марта бурчить на Марію, та ще й скаржиться Ісусові на неї. Але не судіть поверхнево. Спробуйте прожити цю ситуацію і почути інтонацію її героїв. Здається, що коли б не було якоїсь особливої любові і близькості між ними, такого діалогу просто не могло б відбутися. Він міг зав'язатися тільки між близькими людьми.
І ось це головне, на що зараз хочу звернути вашу увагу. Гармонія наших думок, Марія, і дій, Марта в Господі. Гармонія, незважаючи на зовнішні суперечності, без них ніколи не обійдеться. Гармонія десь на дуже глибинному, такому особистому рівні. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!